Доброго дня, мої хороші! Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Як ви вже зрозуміли, я вам показую з дверей своєї роботи, з свого салону, таку гарну красу. У нас сьогодні 18 січня, в Закопаном зима, ну дуже гарно. До речі, температура 2-3 градуси плюс. Я так думаю, тому що трошечки підтає по кришам. Ну, дуже гарно. Всім гарного настрою, чудового дня. Так, всім ще раз привіт. У мене вже вечір. Значить, сьогодні був дуже-дуже загружений день. Дуже багато клієнтів і багато роботи. Тому я до вас не виходила днем. Зараз іду в магазин H&M. Надо Богданчику купити якусь святкову одежу, бо завтра у Польщі святкують День дідушки та бабушки. І у нас в школі буде теж свято, буде святкова лінійка, якийсь праздник, тому потрібно йому щось таке гарненьке прикупити. Так як з України ми не взяли з собою, тому що, ну, я вже розуміла, що воно буде на нього маленьке. І вирішила купити тут. Тож зараз підемо з вами подивимося, як воно там, що ми там виберемо. Так, дитячий відділ на другому поверсі. Піднімаємося. І зараз подивимось щось таке, якусь сорочку і якісь штани. Так, одягу дуже багато, ось такий відділ. Одна сторона дівчатка і друга сторона хлопчики. То йдемо до хлопчиків. О, ось такі штанішки я люблю. Такого плану. Зараз подивлюсь, чи є на нього розмір. О, так.
Не дуже зручно мені дивитися та показувати вам, тому я, напевно, зараз щось виберу і вже вдома вам покажу. Так, я вже вийшла, купила Богдану рубашечку і штани. Думаю, йому сподобається. Я не люблю біле і чорне, тому купила на свій смак. Взагалі завжди йому все подобалося, що я йому купувала. То будемо мати надію, що цього разу теж йому все сподобається. Так, сьогодні у мене була клієнтка, українка, яка вже 20 років проживає в Польщі. І вона мене просила, щоб я їй намалювала на одному пальчику нігтєві тризубець. Це перший раз в житті я таке малювала. То вам вставлю сюди де-небудь, подивитися. Це дуже, знаєте, так трогательно, коли люди вже давно не мешкають в Україні, але все ж таки вони показують, що вони українці. І вона говорить, що завжди носить такі нігті з якимись такими атрибутами українськими. Тому ось так. Зараз я вже йду додому по нашій вулиці Крупувки. Дуже багато людей. Всі гуляють. Так, а я вже йду додому. Дуже сьогодні заморена. Сьогодні хочу вам показати, як ми з Богданчиком будемо робити масаж. Наша логопед нам... Музика. Наша логопед нам назначила масажі, щоб ми самі робили руки, ступні і розслабляючий масаж спини. Тому що Богданчик трішки такий замкнутий, тому вона сказала, що поки що ми будемо робити самі. І я вам покажу сьогодні трошки того масажу. Не знаю, я ще сама вчусь, як то його правильно робити. Ну, роблю делікатно, щоб не нашкодити. Та потім, коли трошки у нас скінчиться сезон, коли вже наші всі спеціалісти будуть трошки свободніші, то потім вже наймемо спеціаліста і будемо ходити до людини, яка на цьому дуже добре знається. Зараз просто це нереально, так як дуже багато людей. Дуже шумно, тому буду <clears throat> з вами прощатись. Сьогодні відео, мабуть, буде не дуже довгим, але подивимося, може й довгим. Ставлю масаж і далі подивимося. Все, всім пока-пока. Гарного дня, чудового настрою, мирного неба і якнайскорішої перемоги.